Третина площі України залишається забрудненою від вибухонебезпечних предметів. За оцінками експертів, на розмінування піде близько десяти років. Складнощі викликає і той факт, що частина деокупованих територій досі залишається в зоні досяжності російських артилерійських установок. Саме тому робота саперних підрозділів сьогодні набуває особливого значення.
В Україні існує кілька центрів розмінування, які займаються підготовкою як саперів, так і кінологів та водолазів. Перед початком фахової підготовки всі нещодавно мобілізовані бійці проходять комплексні заняття із спеціальної підготовки. Сюди входить подолання смуги перешкод, обкатка бронетехнікою і стійкість до обстрілів. Для цього застосовують звукові імітації пострілів та розривів снарядів. Інструктори підривають імітаційні ручні гранати та використовують аерозольні дими.
Але дим їдкий нас, насправді.
Рідкий. Ну, ми максимально стараємося відтворити умови е, бою для того, щоб ви мали психологічне стрес-щеплення своєрідне, розумієте?
Казали, що нічого не.
Щоб тоді, коли ви попадете м, е, в бойову обстанов- обстановку, щоб ви вже були готові до того, що вас чекає. В цьому і заключається психологічна підготовка.
Також на смузі є трофейна військова техніка. Мобілізовані під керівництвом інструкторів навчаються правил огляду і перевірки її на наявність вибухонебезпечних предметів.
Хлопці побачили, що таке бронетехніка, який танк може бути. Вони вивчають по ньому вразливі місця, в принципі, дивляться за габарити. Ми зачасту його або мінуємо, вони його оглядають на наявність замінування, мінування.
Після завершення тренувань на новачків чекає фахова підготовка за їхніми напрямками. Зокрема, сапери вже за місяць опановують нові навички. Для ефективного та безпечного виконання завдань вони використовують саперні костюми. Сьогодні Зе Ес У користуються американськими І О Ді дев'ять. Костюми мають радіозв'язок, вбудований кондиціонер, підсвічення та інші небачені раніше українськими саперами опції.
Як бачимо, досить міцний шолом з броньованим склом, який захищає голову та мозок сапера. Міцна пластина на грудній клітці, яка також захищає центральну частину тулуба. Захист паху, захист ніг, колін та захист рук кевларовим покриттям. Костюм без підзарядки може працювати на одних елементах живлення до п'яти годин, що є досить, досить гарним результатом.
Роботу сапера неможливо уявити без металошукача. Зараз на озброєнні Зе Ес У чимало сучасних зразків, таких як німецькі військові металодетектори «Валон ві ем сі один» та ві ем сі чотири, сі ді ем виробництва Чіа та американський «Мейнлаб». Всі вони пройшли відповідні випробування і є на озброєнні країн НАТО.
Найбільше досвіду роботи з металодетектором Minelab. У нього так спроєктований підлокітник і рукоять, що реально, навіть не дивлячись на його вагу, можна ним працювати годинами. В чому я переконався під час виконання завдань в Київській області.
Він реально зручний. По-перше, він гарно лежить на кисті військовослужбовця. По-друге, якщо ви людина вище середнього зросту, тут виробником передбачено можливість збільшення платформи і, відповідно, розвантаження цим самим руки. Також є ремінь, який використовується військовослужбовцем, скажімо так, для довготривалого користування.
В своїй роботі сапери також використовують Hook and Line. Це груповий набір інструментів із гачками та шнурами, розроблений для роботи із саморобними вибуховими пристроями, мінами-пастками та для операцій віддаленого поводження з небезпечними або підозрілими предметами.
Також застосовуються тактичні комплекти Hook and Line. Бачите, вони часто собою являють такі от маленькі сумки для перенесення. Ті самі елементи, такі як кішка, є мотузка вкладена в спеціальну оболонку, є карабіни, є затискач, є шків, от, який пропускає через себе мотузку. І також це дозволяє виконувати досить таки широкий спектр завдань при дуже малих розмірах.
Фахівці центру розмінування активно використовують роботизовані системи серії «Телан». Ці машини знаходяться на військовій службі з двохтисячного року. Побували в Боснії, Афганістані, Іраку, працювали на руїнах Всесвітнього торгового центру після терактів одинадцятого вересня. Станом на сьогодні більше трьох тисяч роботів «Телан» різних модифікацій і призначення несуть службу по всьому світу. Силова установка робота дозволяє йому розвивати швидкість до понад восьми кілометрів і працювати без підзарядки до чотирьох з половиною годин. Дистанція управління роботом по кабелю становить триста метрів, по радіолінії – до вісімсот метрів.
Доволі таки потужний, цей до восьмисот метрів. При умові, якщо ну, не буде якихось будівель, перешкод, там, зміна рельєфу і таке інше.
Залежно від конкретної моделі і розв'язуваної задачі, роботи можуть оснащуватись різними оптико-електронними та інфрачервоними засобами спостереження, засобами зв'язку та передачі даних, лазерними далекомірами та приладами нічного бачення.
В даній роботизованій системі є три камери. Відповідно, це основна або фронтальна камера і камери, які знаходяться вище та нижче механізму захвату. Також для руху е, позаду є спеціальна камера, щоб бачити, що відбувається позаду роботизованої системи.
Роботизовані комплекси допомагають зберегти життя як саперів, так і цивільного населення. І чим більше їх буде на озброєнні української армії, тим швидше ми зможемо очистити нашу землю від російських боєприпасів.